Як це бути психопатом? За достатньої практики легко зображати співчуття і піклування. Тривалий час я вважав себе нормальним, а тих, хто пускав сльози з різних причин, надмірно чутливими і дивними. Коли померли близькі мені люди, я нічого не відчув, хоча мої близькі вважають, що я просто емоційно стабільна людина. Але я почав сумніватися у своїй нормальності. Спочатку я думав, що я, можливо, просто надмірно пригнічую свої почуття, ходив до психотерапевта і врешті-решт зрозумів, що я просто відсторонений від усього, до чого прив'язуються інші люди. Це не особливо впливає на моє життя. У фільмах і художніх творах людей на кшталт мене зображають як таких, що виходять з дому і роблять погані речі з іншими людьми, на кшталт сильного контролю чи маніпуляції, не відчуваючи докорів сумління та інших подібних почуттів. Але я ніколи не відчував необхідності шкодити іншим. Можливо, в юності мені було цікаво дізнатися, чи буду я почуватися погано після такого, але я вже знав відповідь на це питання, тому в цьому не було потреби. У соціальному плані іноді все не так однозначно. Я не часто беру участь у розмовах, які так захоплюють інших людей. Думаю, у мене своя тверда думка на різні популярні суперечливі теми, як аборти, релігія та інше. Але, здається, моя думка часто не влаштовує людей. Я не думаю, що співчуття необхідне для позитивних змін у суспільстві. Думаю, завдяки його відсутності я можу бути неупередженим і раціональним. Я дійшов висновку, що мені, ймовірно, не варто заводити домашніх тварин, бо я забуваю їх годувати. Медикаменти не дали жодного ефекту, хоча вони не настільки необхідні, адже я не агресивний. Моє повсякденне існування абсолютно таке саме, як у всіх, але більше мене навіть хвалять за такі якості, як емоційна стійкість і здатність зберігати спокій у стресових ситуаціях. Взаємодія з родичами і друзями є імітацією того, як має відбуватися спілкування, щоб домогтися бажаних результатів. Головне пам'ятати, що треба грати доброго хлопця. Обов'язок і зобов'язання – приголомшливі замінники любові та прихильності. Вони мають такий самий зовнішній вигляд і діють навіть краще, тоді як любов і прихильність – це почуття, які обов'язково потрібно відчувати. Я не можу відчувати ці почуття, але я знаю, який вони мають вигляд. Якщо ви не впевнені, що я психопатом, то важка втрата може стати чудовим тестом для вас. Ну просто люди з таким діагнозом не будуть проявляти ніяких емоцій на обличчі. Я знаю, який вираз обличчя належить носити за таких обставин, але куди переконливіше, коли ти граєш у камінь, опору для кожного за часів смутку і горя. Усі думають, що ти сильна людина, яка перемагає свій біль і надає силу всім оточуючим. Усі дякують тобі за те, що ти проявляєш твердість заради близьких. Це просто ідеальне маскування для тих, хто взагалі нічого не відчуває.
По суті, все так само, як у звичайних людей. Важливо знати, яку маску в якому конкретному випадку соціальної взаємодії надіти. Я думаю, що психопати живуть набагато більш усвідомлено. Наприклад, ми думаємо, перш ніж сказати щось. Особисто мені через це весь світ здається менш справжнім. Навіть попри те, що це я не показую себе справжнім. Я добре орієнтуюся у спілкуванні і завжди кажу людям те, що вони хочуть почути, а не те, що вони мають почути. Крім того, я прикидаюся екстравертом, хоча насправді я не відчуваю потреби в соціальній взаємодії, якщо тільки спілкування не стає цінним через якусь мету, яку я переслідую заради своєї вигоди або вигоди близьких мені людей. Я думаю, є багато людей, які поводяться як психопати, але поки що не зрозуміло, що вони є психопатами. Хоча, можливо, річ у тім, що соціальні норми починають руйнуватися, і така поведінка стає більш прийнятною. Фільми завжди фокусують свою увагу тільки на тому, що ми не виявляємо співчуття і маємо проблему в соціальній взаємодії. Можливо, це і правда, і я не можу говорити за всіх, але особисто я у своєму житті завжди намагаюся імітувати співчуття, ґрунтуючись на досвіді соціальної взаємодії. Соціальна взаємодія також дається мені досить легко, тому що люди за своєю суттю дуже передбачувані і сповнені слабкостей. Зазвичай я вивуджую з іншої людини стільки інформації, скільки потрібно, щоб організувати нашу взаємодію. Я пам'ятаю момент, коли я дізналася, що мій колишній психопат. Вночі ми сиділи у нього на ліжку, і я попросила його розповісти про себе. Незважаючи на те, що ми зустрічалися, я нічого про нього не знала. Він не міг нічого розповісти про себе, крім поверхневих фактів. Я подивилася йому в очі і побачила порожнечу. Я зрозуміла, чому я ніколи не могла емоційно прочитати його або отримати якісь емоції у відповідь. Після того, як ми розлучилися, він сказав мені, що не може відчувати емоції, і те, що це відстійно. Я зрозуміла, що він психопат тільки через кілька років. По-перше, не кличте нас психопатами. Це розлад особистісного спектра, який зазвичай називають дисоціальним розладом особистості. Загалом, я думаю, що більша частина нашого повсякденного життя не відрізняється від того, що живете ви. Завдяки відсутності співчуття мені легше працювати. Мені не доводиться особливо переживати через злети і падіння, що трапляються в життях оточуючих, на відміну від більшості інших людей. Я все ж здатний прив'язуватися до інших, але це більше схоже на прив'язаність до ручки, якою дуже зручно писати. Для мене відчуття приблизно такі самі. Я дуже емоційно відсторонений з невеликими сплесками і спадами, які іноді трапляються. Уявіть собі щось, до чого ви не відчуваєте жодних почуттів чи прихильностей. Моє життя таке саме, але щодо всього. Поточив ніж, Поставив телефон на зарядку, дізнався, що мій дід помер, відкрив упаковку молока, помив підлогу, виграв тисячу доларів у лотерею, накачав колеса повітрям тощо. У мене все це викликає практично одні й ті самі емоції. Насправді, я ніколи нікому не завдавав фізичного болю, але я можу проявляти емоційну жорстокість і маніпулювати людьми. Я дуже добре вмію говорити правду, але робити це так, щоб це слугувало моїм вподобанням. Я чудово вмію створювати в людей ілюзію вибору в певних речах, насправді використовуючи навіювання і вигідні мені формулювання, щоб мій власний вибір здавався кращим, і щоб ви думали, що зробили цей вибір з власної волі. Усі люди менш проникливі, ніж їм здається. На роботі мене хвалять за холоднокровну поведінку, коли підтискають терміни і виникають напружені ситуації. У моїй родині всі знають правду про мене, хоча не всі це розуміють. Коли в сім'ї відбувається щось, що має засмутити або порадувати всіх, я подібний до скелі, яка стоїть на місці, оточена морем емоцій. Нещодавно мого брата народилася його перша дитина, і я зателефонував йому, щоб привітати. Але розмова тривала, напевно, хвилини дві. Потім я повернувся до своїх справ. Якщо чесно, через усі безглузді фотографії дитини, які він викладає у Фейсбуці, я майже готовий видалити його з друзів, хоча у мене там лише близько двадцяти друзів, дванадцять з яких мої найближчі родичі. Мене забавляють ситуації з проявом сильних емоцій. Дивитися, як ціла компанія людей майже миттєво висловлюють одну і ту саму емоцію без будь-якої репетиції, реально весело. Імітація емоцій і реакцій дуже важлива, як і репетиції перед дзеркалом. Я так вважаю, тому що сам так роблю. Хоча я все одно намагаюся максимально уникати ситуацій, де потрібно це робити. У минулому у мене були друзі, з якими мені подобалося проводити час, але такого давно не траплялося. У реальному житті у мене немає друзів уже близько шести-семи років. Однак я поводжуся доброзичливо по відношенню до інших, особливо на роботі. Ніхто з колег не знає про мій розклад. Вони всі вважають мене дуже приємною молодою людиною. Мені двадцять сім років. Історія не про мене, а про мого знайомого. Я працюю бібліотекарем. Цей чолов'яга навчався у нас у коледжі. Він був чарівним і симпатичним хлопцем, але зовсім порожнім усередині. Ні співчуття, ні емоцій, ні поваги до інших. Одна з наших співробітниць прямо сказала: цей хлопчик психопат. Вона була соціальним працівником, тому я повірила їй. Він поділяв жінок на типи і спокушав їх. Він розповідав мені, як спокусив заміжню жінку з військовим минулим. Після того, як вона йому набридла, він її кинув. Зрештою, він отримав ступінь магістра і тепер працює, заробляючи великі гроші і змушуючи всіх робити роботу за нього.
Мені здається, один із моїх професорів в універі був психопатом. Він був блискучим фахівцем у своїй галузі, але як людина функціонував абсолютно неправильно. Він встановлював дивні правила поведінки на парах. У нього була сильна особистісна упередженість до людей, заснована на таких речах, як стрижка чи колір одягу. Ходили чутки, що через нього деякі люди кидали навчання. Він теж бридко розмовляв із тими, хто провалював випускні іспити. А як він усміхався? Він посміхався, як маленький хлопчик, якого бабуся застукала за крадіжкою печива. Ще він казав людям, що роки їхнього навчання витрачені марно. Я був знайомий з людиною, яку пізніше визнали винною у чотирнадцяти злочинах. Під час інтерв'ю про його дитинство та особисте життя з'ясувалося, що у нього немає жодної прихильності до інших людей. Для нього його дівчина і друзі просто звичайні ен пі сі із відеоігор. Він перебував у банді, але свою поведінку просто копіював з інших її членів. Дівчина в нього була тільки тому, що у інших хлопців були дівчата. У нього була модна тачка і одяг. Інші чуваки швидко збагнули, що він узагалі не парився через перестрілки, тому зробили з нього типу рішали. Під час допиту він був максимально вічливий, але абсолютно не показував жодних емоцій. Він не намагався обманювати або зводити до мінімуму ті жахливі речі, які трапилися з ним або які він сам зробив. Психопатія – це незначне відхилення особистості в спектрі всього характеру. Не забувайте, що психопати, наймовірніше, нормальні в усьому іншому. Вони живуть нормальним життям, і дуже часто вони успішні. Стресові ситуації, пов'язані з ухваленням рішень життя або смерті, часто є найбільш важливими для виживання, наприклад, у медицині або на війні. Це корисна риса, яка не успадковується генетично. Якщо вид крові та емоційні травми турбують одну людину менш ніж іншу, то вона краще справлятиметься із собою. Нестача співчуття рятує тисячі життів щороку, тому що люди з психопатією просто роблять свою роботу, поки інші сидять десь у кутку і плачуть. Людство нічого не доб'ється, не проливши трохи крові. І хто виконає цю роботу краще, ніж ті, у кого є вбудований захист від емоційних зв'язків? Психопати з дуже ранніх років вчаться бути хорошими акторами. Їм доводиться так часто імітувати емоції та почуття. Бабуся приїхала, ти радий бачити бабусю. Навіть якщо йдеться про маленького малюка, він наймовірніше не може щиро відповісти, що не радий. Так не заведено робити, тому нам доводиться прикидатися, що ми у нестямі від радості через те, що побачили чергову знайому бабусю. Бо ми з ранніх років дізнаємося, що якщо говорити людям правду, то можна поранити їхні почуття. Романтичні стосунки даються вдвічі важче, бо ви відчуваєте хіть, але не емоційну прихильність, і доводиться створювати видимість любові.
Стає сумно, коли ви бачите, що ваша акторська гра була недостатньо хорошою, тому що ваша друга половинка почала сумніватися, що вам є до них діло. Доводиться переконувати їх, що це не так, щоб зберегти стосунки, адже вони дають сенс у вашому житті. Стосунки з родичами даються не так важко, адже любов до рідних може розглядатися як безумовна, адже ваші дії і ваша удавана холодність щодо них не можуть знищити спорідненість. Якщо розповісти правду своїм родичам або другій половині, то це може розчавити їх. Хтось зрадіє, якщо дізнається, що вам подобається проводити з ними час. Але якщо вони різко перестануть існувати, то ви наймовірніше просто приготуєте собі каву і продовжите займатися звичайними справами, не проливши жодної сльозинки. А якщо це станеться, то наймовірніше ви розплачетеся через те, що відчуваєте свою провину за те, що вам байдуже. Психопати не позбавлені емоцій. Вони відчувають емоції і впізнають емоції інших людей, але їм складніше побачити зв'язок між своїми і чужими емоціями. Чи аморально прикидатися, що вам є діло до людей, коли насправді це не так? Чи це менш аморально, ніж казати людям, що вам начхати на те, живі вони чи ні? І той, і інший варіант по-своєму погані. Тому в справу вступає витончена акторська гра. Або прикидайся, що ти такий самий, як і всі, або зізнайся, що ти злегка відрізняєшся від інших. І живи з тим, що всі вважають тебе серійним злочинцем із садистськими нахилами, бо ти вільний від емоційних прив'язаностей, а значить, здатний на все. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!